Павлюкс Транс. Знижка десять відсотків у додатку. Подорожуй вигідно.
Макрон відіграє важливу роль у підтримці України в рамках європейського блоку, ну і на фоні ось таких триваючих зусиль Трампа інтенсифікувати переговорний процес. Сьогодні вранці Макрон завчасно вийшов на ганок Єлисейського палацу та після прибуття президента України спустився йому на зустріч, затримавшись, от як ви зараз бачите, для фото, лідери далі прийшли всередину. Відомо, що ця зустріч, до слова, затрималася майже на годину. За даними ЗМІ, її початково анонсували на одинадцяту за Києвом, ну а прийшла вона близько опівдня. Як повідомляли раніше в Єлисейському палаці, лідери обміняються думками щодо умов справедливого і сталого миру у продовження дискусій в Женеві, американського плану та тісної координації з європейськими партнерами. Кінець цитати. Окрім того, лідери також торкнулися питань гарантій безпеки для України в межах коаліції рішучих. Ну і уже Володимир Зеленський дав свої перші коментарі після переговорного процесу із Еммануелем Макроном. Послухаємо.
Кілька годин говорили з Макроном. Найбільше уваги перемовинам заради закінчення війни, гарантіям безпеки. Мир повинен стати дійсно надійним. Війна повинна закінчитись якнайшвидше. Від активності кожного лідера зараз багато залежить.
Ну і як я зазначала, уже, власне, після цього стало відомо про те, що відбулася і телефонна розмова разом із Стівом Віткоффом за участю Еммануеля Макрона та британського прем'єра Кіра Стармера. Станом на зараз ми достеменно не розуміємо, коли саме український президент зустрінеться із Стівом Віткоффом, але про те, що ця зустріч планується, глава української держави повідомив особисто і додав, що команди узгоджують графіки. Зазначу, була інформація про те, що це може відбутися нібито в Ірландії на шляху Віткоффа до Москви, але зрештою українські медіа повідомляють, що це не відповідає дійсності і, скоріш за все, зустріч буде уже на зворотньому шляху Віткоффа з Москви до Вашингтона після, власне, переговорів із російським диктатором. Побачимо. Ле Monde тим часом пише про те, що як для європейців, так і для українців, в принципі, то немає сумнівів, що цей план, скоригований після зустрічей в Женеві і в Майамі, буде зрештою відхилений російським диктатором. Але питання в тому, з якою енергією та переконливістю америка- американці представлять його росіянам, зазначив один дипломат незадовго до оголошення про візит Віткоффа до російської столиці. Тож, чи буде зустріч посланця Трампа та Путіна дружньою бесідою, як побоюються в Парижі. Сумніви щодо надійності американського союзника посилилися після того, як двадцять першого листопада, нагадаю, стала відома перша версія плану Трампа, в якій дослівно відображено вимоги Кремля. Ну і недавнє розкриття агентством Bloomberg повного змісту розмови між Стівом Віткоффом та дипломатичним радником Путіна Ушаковим підтвердило, знову ж таки, те, в чому ми, в принципі, не особливо то й сумнівалися, підтвердило проросійський підхід американського девелопера, друга Трампа Віткоффа. Але йдеться не лише про упереджений підхід людини, яка не має жодного уявлення про російський режим. Видання The Wall Street Journal, е, власне, випустило чудове розслідування, яке називалося «Заробляйте гроші, а не воюйте». Його опублікували напередодні, двадцять восьмого листопада, і газета докладно описала закулісні амбіції адміністрації Трампа, яка мріє про численні та прибуткові інвестиції в Росії, про двосторонні проєкти аж до завоювання Марса, про що, власне, мріє і глава SpaceX, донедавна соратник Трампа Ілон Маск. Тим часом кілька російських мільярдерів, близьких до Кремля та тих, які потрапили під санкції, зокрема Тімченко, Ковальчук, брати Ротенберги, за даними французької газети, направили своїх представників для обговорення із великими американськими приватними групами. Ну і хочуть обговорити якраз можливості спільних підприємств у галузі енергетики та видобутку різ-, рідкісних мінералів. Цей рух не обов'язково організований на найвищому рівні, але безумовно, ну, дозволений, ми розуміємо, в Кремлі. То чи вірить Путін у цю економічну перспективу, чи використовує її як приманку, добре розуміючи втому Вашингтона від війни і бажання, власне, заробити? Ну, питання риторичне. Ця фантазія про фінансове зближення вже надихала американську сторону на, до зустрічі в Анкориджі, як ми можемо пам'ятати. Тоді Путін різко відкинув будь-який компроміс чи ідею перемир'я. Сьогодні ж вразливість України як політична, так і військова тільки зміцнює позицію Росії, пише газета «Ле Monde, і додає, що Москва, як і раніше, переконана, що час грає на її користь. Зокрема, російська армія інтенсифікує свої атаки на позиції українських військових, і е, тут можемо також спертися на дані Deep State, який сьогодні зазначив, що у листопаді ворог окупував п'ятсот п'ять квадратних кілометрів української території, і це майже вдвічі більше, ніж у жовтні чи вересні тобто ніж у попередні місяці. Але разом з тим треба зазначити, що цьогоріч у листопаді ворог окупував суттєво менше, ніж, наприклад, у листопаді минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді мова йшла про понад сімсот квадратних кілометрів окупованих територій. Зараз, нагадаю, це п'ятсот п'ять. Тому так само важливо порівнювати ці цифри і розуміти, що ситуація дійсно дуже важка на фронті, але, наприклад, в минулому році, скажімо так, темпи просування російської армії в цей самий місяць були навіть вищими.